Доброго дня, пані та панове. І знову ми на кухні BUDEKO. Ось цілий ошпаз. Той, хто вміє готувати плов. Бо в мене він виходить, ну, як каша. Я більше по українській кухні, по нашій, в горшках і так далі. Але він мене буде і вас вчити сьогодні готувати справжній узбекський плов. Цього хлопчину Женя звати. Ось піч Олександр Єфремов зробив. Тут вона як і тандир ми її використовуємо, точнісінько так от і для плова. Будь ласка, насолоджуйтесь.
Починаємо з розміщення казана. Гріється одразу. І наливаємо масло. У нас літр. У нас буде кукурудзяна і кунжутна. Зараз подивимося, скільки. Так. Я вже багато років так готую. Мені дуже подобається ця суміш. Смак буде дуже приємний. Нарізаємо цибулю.
А як масло перевірити, що воно готово вже чи що, я не знаю. То підказуй мені.
Воно, масло стає рідке, як вода. Ось подивіться.
Ну, дим з нього вже пішов.
І беремо так цибульку. Є, все, вже готове.
А, то вона відразу і см- і смажиться в цьому маслі.
Да, зараз ми засипаємо цибулю і розпочинаємо.
Цибуля нарізана на перо.
Запах відчуваєте?
Угу.
Чим пахне?
Цибулю.
Ні, карамеллю. Цукор карамелізується. Зараз, оце ми зараз випарюємо воду з цибулі.
Цибулю, цибулю маєш карамелізувати. Угу.
Оце шипіння. Зараз воно пройде. Багато хто вважає, що колір рису в плові залежить від моркви, або хтось куркуму додає. Колір рису в плові залежить від ступеня обсмаження цибулі. Хочете світлий рис, трошки засмажуєте. Хочете золотистий, до золотистого кольору. Хочете, щоб був темний. Я люблю темний, я лук спалюю. Ну, ми сьогодні цього робити не будемо, ми його до золотистого кольору засмажимо.
Це середній варіант буде у нас.
Да. Чекаємо.
А, а, а рис, який ми будемо використовувати?
Девзіра, узбекський ферганський рис для класичного ферганського плову. Ось такий він.
Він такого коричневого кольору.
Ми його промиємо, він буде схожий на рожеву перлину. Так, цибуля вже така, як треба. І ми починаємо закладати м'ясо. М'ясо повинно, ось бачите, як булькає, це воно запечатується. Отак потрошку, одразу все не треба.
Запаковуєш м'ясо, так?
Воно потім буде сочне.
А що за м'ясо?
Баранина, нога передня бараняча.
О, красота. От що значить живий вогонь. Бачите, м'ясо, оце от воно запечаталося вже. Це те, що треба. От воно все такого кольору повинно бути. Так. Зараз трошки м'ясо обсмажилось, ми його трошки присолимо перший раз. На смак. У нас же ще буде рис солоний, замочуватися в солоній воді. Так що поки що з сіллю обережно. М'ясо вже таке, як треба, зараз будемо закладати моркву.
Так, а це вже зірвак чи, чи, чи?
Ще ні. Це, це будущий зірвак. А ну,
А, будущий.
все, смажимо зараз моркву.
На, показуй, бо я.
Зараз, хай вона трошки так нагріється. О, там на дні м'ясний сок. Оце те, що може пригоріти. Його треба отак підгрібати. І зараз трошки додамо зири. Це основна спеція для плову.
А що то таке?
Ось, подивіться. Розтираємо руками і перемішуємо.
Якесь насіння?
У нас хороший жар. Морква швидко обсмажується. Трошки ще. Вона зараз усядеться. Оце вже буде зірвак. Закривайте тут там. Зменшуємо температуру. Да.
Не подувало, а заслонку, котра перекриває тягу. Нема тяги, нема горіння. Температура падає, воно починає вже менше шкварити.
Воно буде так булькать відкрите. Додаємо часник. Часник обов'язково.
І це свіженький.
Так, і перчик. Зараз оце воно буде хвилин сорок. Зараз трошки вогонь зменшиться. Додаємо барбарису зірвак. Отак жменю. Він дасть кислинку і буде рис більш розсипчастий. Так виглядає промитий рис девзіра. Зараз ми його будемо замочувати гарячою водою. Так. Соль.
І поливаємо, щоб покрило. І отак він буде замочуватися сорок хвилин.
Кипятком.
Зірвак наш вже готовий до закладки рису. Ми чесник прибираємо, це те, чим ми потім будемо прикрашати. Це перчик. Теж дістаємо, він вже гарно зварився.
Обожнюю гострий перець.
Так. Рис закладаємо з країв. Так. Якраз, якраз слой тоненький буде. Красота. Цю воду ми сюди і. О. Тепер дивимося, зараз рис розрівняємо і подивимося, як у нас де вода проходить. Хай він трошки усядеться. Ми додали води. Зараз будемо дивитись, перекладати рис з місця на місце. Де кипить, а де не кипить.
А що ти зараз робиш?
Зараз ми випарюємо воду з рису. Вода, як тільки вода почне уходити під рис, ми перший раз накриємо його кришкою.
Ага, так оце, оце булька, це вода.
Да, да.
Я зрозумів.
Треба його постійно так е, розчісувати,
А розчісувати для чого?
щоб він рівномірно приготувався. Бачите, який колір золотистий?
Сиром. Бачу.
Це от ми обсмажили лук до золотистого кольору. От бачите, колір рису такий теж золотий.
Угу.
Якби ми лук спалили повністю до, чор-, до, до чорного кольору, був би рис темний. Ось у нас вода вже опускається під рис. Зараз ми будемо до центру його трошки збирати потрошку. Дуже швидко, хороший вогонь, дуже швидко вода випарюється до центру. І отак розрівняємо.